Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. Материнська компанія тему PDD Holdings стикається з проблемами як у Китаї, так і за кордоном. Компанія зазнає економічного тиску з усіх боків. Останні 20 років США були найбільшим отримувачем кредитів та грантів із Китаю. Про це свідчить новий звіт. Загальна сума 200 мільярдів доларів. На що витратили ці гроші? Колишня високопосадовиця штату Нью-Йорк постає перед судом за звинуваченням у роботі на Пекін. Під час розгляду справи з'ясовують, як співпраця з КПК пов'язана з її розкішним способом життя. Попередження від британської розвідувальної служби MI5 китайські агенти націлилися на законодавців через підставних осіб на LinkedIn. Уряд розробляє нові контрзаходи. Китайський гігант електронної комерції, PDD Holdings, материнська компанія тему стикається з проблемами як у Китаї, так і за кордоном. На тлі економічного спаду в Україні компанія зазнає тиску через конкуренцію з Шейн та Alibaba. А за кордоном тему намагається відновити свої позиції після скасування безмитного ввезення дрібних посилок до США. Європа ж збирається наслідувати приклад Вашингтона у Китаї. Тему стикається зі зниженням споживчого. Чих витрат і від цього страждають усі великі онлайн ретейлери Водночас Alibaba демонструє зростання в низці секторів від доставляння їжі до послуг швидкої комерції. А за кордоном тему конкурує з Шейн, відколи Вашингтон скасував податкові пільги. Правило Minimis давало змогу китайським ретейлерам відправляти невеликі посилки американським покупцям без плати мит. Але відколи на початку цього року лазівку закрили, дохід тему різко впав, а кількість активних користувачів зменшилася. На 46%. компанія намагається просувати більше дешевих товарів і на європейські ринки. Однак ЄС також збирається скасувати свої податкові пільги для недорогих посилок. Причому на два роки раніше від запланованого терміну. Міністри фінансів усіх країн ЄС уже схвалили цей захід. Він може набути чинності у 2026 році. Колишня високопосадовиця уряду штату Нью-Йорк Лінда Сунь постала перед судом. Її звинувачують у тому, що вона працювала як незареєстрований китайський агент. Докази знайдені в Сунь. Свідчать про те, що вона отримувала особисті вигоди завдяки зв'язкам з генеральним консульством Китаю в Нью-Йорку. Кілька спецагентів ФБР повідомили про результати обшуку в резиденції сунь. Торік наприкінці липня це двоповерховий будинок, що розташований на острові. Лонг Айленд, штат Нью-Йорк. ФБР виявило чотири нові дорогі автомобілі, зокрема Феррарі Рома і Ренч Ровер. Також було вилучено кілька дизайнерських сумок від Шанель Діор та як мінімум дві. Ермес Біркін. Однією з найвищих державних посад Сунь був пост заступника губернатора штату Нью-Йорк Кеті Гукул. ФБР виявило лист лінді від колишнього генерального консула Китаю Джан Ціюе. У ньому йшлося. Ми завжди цінуватимемо вашу дружбу Жбу та підтримку у будинку сунь. Також знайшли візитну картку колишнього на той час заступника генерального консула. Тісні зв'язки сунь з китайським консульством тривали й за наступної адміністрації. Тоді генеральним консулом був Хуан Пін. Хуан не тільки запрошував сунь на вечері на честь нового року, а ймовірно, передав їй кілька чеків. На них було надруковано назви відомих брендів, зокрема Hermes. Контакти Суні з представниками Китаю на цьому не закінчуються. Є докази, що вона літа. Ала до КНР для участі у великих заходах компартії так, вона отримала два запрошення відвідати 70-ті роковини заснування Китайської Народної Республіки у 2019 році. Ці заходи проходили в найпрестижніших місцях країни, де приймають найвищих іноземних гостей. Одним з організаторів був відділ Єдиного фронту. Голова КПК Сі Сідзіньпін якось назвав цю організацію чарівною зброєю для налагодження зовнішніх зв'язків для досягнення цілей КПК». А у вівторок ма. Лінди сунь дала свідчення в суді як свідок. Вона розповіла про банківський рахунок відкритий у Signature Bank у квітні 2020 року. Цей спільний рахунок належить їй та її зятю Крісу Ху. Прокурори вважають, що сунь із чоловіком відмували гроші завдяки допомозі матері сунь, які, до речі, надали імунітет свідка. Це означає, що їй не буде висунуто звинувачення на підставі її свідчень, але вона може зіткнутися з юридичними наслідками за лжесвідчення вона сказала, що практично не користувалася своїм банківським рахунком за винятком сплати податків. За її словами, рахунок було відкрито, щоб купити їй квартиру, але купівля так і не відбулася. 200 мільярдів доларів саме стільки у вигляді кредитів та грантів США отримали від Китаю за останні 20 років. Це більше ніж будь-яка інша країна світу. Завдяки кредитам китайські компанії набували частки в американських підприємствах у високотехнологічних галузях, таких як робототехніка, напівпровідники та біотехнології, в яких Пекін прагне домінувати. Ось карта проєктів та заходів, що фінансувалися коштом китайських кредитів та грантів за останні 20 років. Серед них Дства зрідженого природного газу в Техасі та Луїзіані, центри оброблення даних у Вірджинії та термінали в Нью-Йоркському аеропорту імені Джона Кеннеді. Китайські державні кредитори також фінансували будівництво газопроводу у Техасі та навтопроводу у північній Дакоті. Крім того, вони надали фінансову підтримку низці компаній зі списку Fortune 500, що базуються з США, таких як Amazon, Tesla та Boeing. За першу адміністрацію Трампа контроль над іноземними інвестування. Стиціями посилили в результаті китайські компанії не змогли купувати американські підприємства в чутливих секторах і переключили свою увагу на Велику Британію, Німеччину і Нідерланди з 2000 року. Китай надав міжнародним компаніям кредитів та грантів більш ніж на 2 трильйони доларів уряд Великої Британії отримав попередження про погрози, що йдуть від комуністичної партії Китаю. Міністр безпеки Великої Британії Ден Джарвіс заявив, що уряд не терпітиме прихованих та навмисних спроб Пекіна втрутитись у суверенні справи його країни. Раніше британська розвідка MI5 попередила про діяльність китайських шпигунів. MI5 Встейтидемай 5 заявила, що група китайських шпигунів часто діє через підставні компанії або зовнішніх агентів. Дозвольте мені говорити прямо. Ця діяльність є прихованою і навмисною спробою іноземної держави втрутитися в наші суверенні справи на догоду своїм власним інтересам. Наш уряд такого не терпітиме. Джервіс оголосив про програму захисту конфіденційної інформації від шпигунства в таких сферах як дипломатія, комерція та ухвалення законів. уряд зобов'язався інвестувати 170 мільйонів в оновлення суверенної технології шифрування, яку наші чиновники використовують у своїй життєво важливій роботі також можу повідомити, що з усіх наших секретних об'єктів у Великій Британії та по всьому світу вилучили обладнання для стеження, вироблене компаніями, які підпадають під дію закону про національну розвідку КНР. Джарвіс зазначив, що ціною кооперацію Великої Британії та Китаю у сфері освіти однак, за його словами, Пекін намагається впливати на незалежні дослідження та втручатись у діяльність британських кампусів. Міністри вже висловили занепокоєння щодо цієї діяльності своїм колегам у Пекіні. Управління у справах студентів недавно випустило нові рекомендації, покликані допомогти університетам захистити свободи, які мають їхні співробітники та студенти. Британська опозиційна партія закликає уряд включити Китай до своєї розширеної системи реєстрації наземного впливу. Будь-хто хто працює від імені країни з цього списку, має реєструвати свою діяльність, поки що в списку лише Іран та Росія. Опозиція також закликає уряд заблокувати план Китаю щодо будівництва мегапосольства у стратегічно важливому районі Лондона.